Музика, від якої душа тріпоче і хоче вознестися. Моцарт. Музика ангелів. Звісно, ні. Сьогодні про популярні фейки в класичній музиці. Це і не Моцарт, і не музика ангелів. Моцарту найбільш часто люблять приписувати твори, які він ніколи не писав, особливо якісь сучасні. Наприклад, «Реквієм по мрії». Чи може це все-таки Бетховен? А, точно, це Бетховен написав саундтрек до фільму 2000 року. Ніхто мені так ще щиро не доводив авторство, як вірус приписують Бетховену. Ну, Бетховен точно так писав. І в нотах пише Бетховен. Є таке поняття, як аранжування, сучасні варіації. Не всі чули. Загалом розрізнити фейки нескладно, якщо ви чули хоча б кілька оригінальних творів автора. Тому не ведіться. Цьом!